Я вітаю всіх глядачів телеканалу «Місто». З вами, як завжди, о цій порі підсумкова програма «Тиждень» та я, її ведуча Діана Литвиненко. У Полтаві цього тижня невідомі зруйнували меморіальну плиту, встановлену на честь полеглих під час Революції Гідності. Справою займаються правоохоронці. А полтавці, недовго думаючи, висадили на тому місці квіти. Залучили депутатів та комунальні служби.
Пропозицію втерти носа комунальникам полтавські активісти розповсюдили через Фейсбук. По допомогу та розсаду звернулися до знайомих депутатів. Ті передали прохання кому треба і скоригували старання громади і обов'язки офіційних структур. Чорнобривці, петунія та інші невибагливі рослини. Частину надало підприємство декоративні культури, дещо купила громада. Бухгалтери і студенти, атовці та їх батьки, волонтери, духовенство, бездомні і депутати. Тут вони просто полтавці, які садять квіти.
Зов души как бы, то есть объединиться с полтавчанами, напомнить людям, что на самом деле произошло. Обидные такие высказывания со стороны людей, что вот Майдан был, то есть вы ничего не сделали, только сделали все хуже. То есть и поэтому как бы досадно и обидно, я понимаю, что в чем-то они правы.
Тому що я хочу, щоб в моєму місті було гарно, щоб ми вшанували пам'ять людей, які віддали своє життя за нашу свободу.
Я взагалі тут все це вибрав би, посадив би тут парк, сквер. Оце каміння прокляте вивіз би, на 3 метри вглиб землю вибрав би, завіз би сюди нової землі, гарної землі і посадив би калини кущі.
Кількома днями раніше на цьому ж місці сталося інше. Невідомі розбили плиту, яку встановили на народні пожертви, щоб вшанувати полеглих у Революції Гідності.
Разом із полтавськими художниками ми, власне, намагалися створити те, що зараз є позаду мене. Тобто це малюнок. Ну а потім небайдужі полтавці принесли сюди ікону Божої Матері. Ну і, в принципі, кожного там люди приносять сюди квіти, як до пам'ятника Небесної Сотні.
За фактом навмисного пошкодження майна відкрито кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує позбавлення волі до 3 років.
І цими ж днями у Полтаві з'явилася вишиванка на камені. Тротуарну плитку біля пам'ятника Тарасу Шевченку активісти розмалювали у червоно-чорні кольори. Ідея прикрасити тротуар національними мотивами з'явилася в одного з депутатів міської ради. Що вийшло в результаті, бачили Юлія Іващенко та Євген Чорний.
Ідея розмалювати тротуар навколо пам'ятника Шевченка виникла в депутата міської ради Сергія Чередніченка. У Фейсбуці розмістили пост, зібрали ініціативну групу. Особливих складнощів під час підготовки до акції не виникало. Головне – правильно нанести ескіз.
Як завжди, вишиванку робити на початку дуже важко. Просто було важко почати, зрозуміти, як рухатись, куди рухатись.
З якого першого хрестику треба було робити цей великий візерунок.
Орнамент обрали притаманний нашому регіону.
Полтавщині притаманна квіткова композиція. І от ми робили таким чином, щоб була якась загальна квітка, не то троянда, не то мальва, так? Схематично просто квітка.
Розмалювати плитку прийшло більше трьох десятків людей. Серед них Яна Літус.
Дуже подобається, бо я цим займаюся, я художниця, архітектор, тому це для мене моя улюблена справа, я завжди це роблю.
А цей хлопець навіть втік з роботи, аби долучитися до дійства. Тому, аби уникнути конфлікту з керівництвом, свого імені нам не назвав.
Якщо на роботі будуть проблеми, ну скажу, що я допомагав Україні бути самостійною державою.
У майбутньому активісти обіцяють оновлювати та створювати нову вишивку на камені.
Я, як депутат міської ради, буду просити в наступному разу, коли ми десь будемо перекладати плитку, щоб ми вкладали цю плитку саме українським орнаментом. Дуже просто червона і чорний колір, і це все можна робити і робити, скажімо, виховувати естетично нашу молодь, наших людей, залучати до цього українців.
Бюджет акції «Два кольори» склав 700 гривень. Заплатили лише за фарбу та пензлики.
У грудні 2017 року у Полтаві з'явиться новий корпус обласного кардіологічного диспансеру. Його планують приєднати до вже існуючої будівлі та займатися там інтервенційною кардіологією та реабілітацією. Цього тижня представники обласної влади та лікарі заклали капсулу на місці будівництва. У ній залишили лист до майбутніх поколінь.
Полтавський обласний кардіологічний диспансер. У 85-му році його розташували у старому приміщенні профілакторія заводу «Знамено». Зараз настав час оновлення закладу, адже на сьогоднішній день на одного хворого тут припадає вдвічі менше площі, ніж повинно бути.
Умови ніяк не відповідають тим, які зараз ставляться перед сучасною медициною. Крім того, технологічні площі не дозволяють розмістити якоїсь нової сучасної апаратури, яка б дозволила надавати допомогу на більш якісному рівні. І тому добудова і реконструкція – це просто необхідно.
Реконструювати збираються нинішню будівлю диспансера та приєднувати до неї корпус інтервенційної кардіології і реабілітації. Останній матиме 6 поверхів та близько 11 тисяч квадратних метрів площі. У вівторок зранку на місці будівництва екскурсію для голови облдержадміністрації проводить директор профільного департаменту. Розповідає про історію закладу та плани щодо майбутньої будівлі. Кількість ліжок для пацієнтів, говорить Віктор Лисак, свідомо збільшувати не будуть.
Ми не говоримо про ліжка, ми говоримо про сучасні технології, ми говоримо про філософію зовсім іншу надання медичної допомоги, створення належних умов, якість надання медичної допомоги.
Вартість будівництва оцінюється у 96 мільйонів гривень. Левова частка фінансування лягає на державний бюджет за рахунок фонду регіонального розвитку та соціальних капітальних видатків. Поява нового корпусу диспансеру, відзначає губернатор Валерій Головко, продовження тенденції, яка існує у галузі охорони здоров'я в області.
Минулому році ми відкрили інтервенційне відділення радіології по лікуванню серцево-судинного захворювання. І як наслідок того, що ми побачили, що є перспектива і є дуже фахові у нас спеціалісти, все ж таки ми прийшли до висновку, що такий центр повинен відбутися на Полтавщині.
На місці будівництва залишають капсулу для нащадків.
Це звернення до майбутніх поколінь. Тут прописано 25 років історії роботи медиків на Полтавщині щодо усування цієї хвороби, те, що зроблено, і те, що сподіваємося зробити.
Капсулу закладають у бетонний блок, а зведення власне самого корпусу планують завершити у грудні 2017 року.
Тим часом полтавські алергологи стали на захист тополь. Звинувачувати пух від цих дерев у тому, що він завдає здоров'ю надзвичайної шкоди і викликає неабиякі серйозні реакції, безпідставно, запевняють медики. Чому фахівці взялися реабілітовувати ці породи дерев і що вони говорять на їх захист, прислухались Інна Безугла та Іван Козаченко.
Тополиний пух не страшний алерген. Насправді це був міф, який закріпився у свідомості українців за допомогою радянського науково-популярного журналу «Здоров'я». У 2016-му полтавські алергологи реабілітовують це дерево.
Кроме механического раздражения верхних дыхательных путей, когда он попадает в глаза, естественно, как защитная реакция, это слезотечение, он не является аллергеном. Был у нас аллерген тополя, и мы провели исследование, то среди всех обследованных больных, которые заявляли про жалобы на сезонную аллергию именно в период пыления тополей, практически 2%. Мы выявили слабоположительные реакции.
Якби це було так, кількість хворих нині в алергологічному відділенні досягала б показників, як у серпні та вересні, коли, зокрема, буяє амброзія, розповідає Лариса Кулик. Наразі ж пацієнтів із алергією від цвітіння дерев немає. Навіть за структурою тополиний пух взагалі не можна вважати алергеном, тож і боятися його не варто. Але якщо маєте у даний період певні скарги, чхання, сльозотечу, зуд очей та у носі, які зникають після прийому антигістамінних препаратів, на це треба звернути увагу.
Я настоятельно рекомендую обратиться к врачу-аллергологу, потому что под цветением тополей вы можете пропустить или не заметить действительно аллерген, Который поллинирует в это же время. Это может быть и одуванчики, это может быть начало поллинации, если жаркое лето, злаковых каких-то трав. То есть вы практически за вот этой общепризнанной причиной не увидите свои истинные причины. Естественно, у вас будет просто ошибочное лечение.
Нині пора цвітіння тополь завершується. Та й взагалі, розповідають медики, перший період полінації дерев уже минув. Полтавці переносять його неважко. І лікувати специфічною терапією таких людей просто. Традиційна найбільша хвиля алергії очікується з серпня по листопад. Пов'язують це із найбільшою спекою, коли алергічні реакції найважче переносяться організмом. До того ж, це пора запилювання бур'янів.
Від очікування до реальності. У Полтаві запустили перший в Україні патріотичний кримський тролейбус. Анонсували його на початку тижня як чи не найцікавішу подію інформаційної кампанії під назвою «Крим – це Україна». У четвер зранку електротранспорт вивели з депо. Першими побачили його журналісти і керівники області. Але виявилося, що очікування не співпали з реальним брендованим агіттролейбусом.
У Полтаві відзначають тиждень «Крим – це Україна». Збирають журналістів на прес-конференцію і заявляють, у місті, першому серед всіх у державі, буде курсувати патріотичний кримський тролейбус.
Ми вирішили зробити дизайн, який стосується тематиці цієї, для того, щоб привертати увагу. Полтава – це, мабуть, буде перше місце, не мабуть, а буде перше. Ми звернемося і до інших великих міст України для того, щоб вони на нашому прикладі також зробили це.
Громадська організація провела конкурс, із 7 макетів обрали переможця.
На малюнку зображені діти, які хочуть поїхати до Криму. Саме у них як цитати їхні, тобто там, я не знаю, Владик 7 років чи Миколка 5 років, які виражають свої думки, які хочуть поїхати до Криму, хочуть побачити саме Крим.
Тролейбус номер 97, його маршрут 6, завод ГРЛ, Південний вокзал. Вимитий зранку четверга чекає відправки на лінію о 8:00. До нього особлива увага журналістів. На запуску і перші особи області. Вони розпочинають збір підписів під зверненням громадськості до світової спільноти з приводу анексії Криму. Губернатор зізнається, тролейбусом з деяких пір не їздить.
Якщо такий маршрут залишиться і ми зробимо його маршрут ГРЛ, там інша частина міста через Крим, то точно буду їздити. Я вважаю, що ми повинні підтримувати нашу цілісність, нашу державність. І це приклад того, що ми сьогодні долучилися до ініціативи громадської організації по єднанню території.
Поважні гості поспішають, у журналістів інше питання – чому агітаційний тролейбус у реальності виглядає зовсім інакше?
Дякую. Вирушаємо.
А можна ще питання? А що так трохи біднувато воно виглядає?
Ну, це займалася громадська організація, тому вони під свій бренд збрендували тролейбус.
А чому відрізняється дизайн реалізації від дизайну, який показували раніше?
Це технічні умови, які надали нам, скажімо так, безпосередньо.
Ви зверталися, просили гроші?
Грошей не виділяли. Це громадська організація. Будь ласка, все.
Кошти на брендування, за словами чиновників, взяли з пожертв. Утім, із реалізаторами поспілкуватися не встигаємо. Гості поспішають у тролейбус, а далі виїздять на маршрут показати новинку полтавцям.
Депутатів до музею, членів постійно діючих при міській раді комісій, які мають відношення до культури, в день музею відправили на екскурсію. Народні обранці проїхалися кращими міськими установами. На експонати подивилися, поцікавилися потребами та роздали подарунки. Їздили з ними і мої колеги.
18 травня із 70-х років минулого століття відзначають Всесвітній день музеїв. У Полтаві їх працівників із такої нагоди вітає ціла делегація депутатів. Від мерії обранці сідають в автобус. Як школярі на екскурсії, члени постійно діючих комісій розмірено їдуть містом і слухають, що Полтава – то місто музеїв.
У нас дійсно до базової мережі закладів культури міста Полтава відносяться 5 музеїв. Всього загальнодержавного значення ще у нас є шостий, це Полтавський краєзнавчий, біля якого ми будемо проїжджати.
Перші відвідини музей Котляревського. Проходять повз Свято-Успенський, колись Кам'яний собор. Депутатам розповідають, у 19 столітті унікальний заклад.
Крім основної функції, як культова споруда, тут в музеї, тут в приміщенні кафедрального собору знаходяться прапори війни 812 року, до складу якого був причетний Іван Котляревський. Бойові трофейні зібрані вже на території Франції, війна 812 року. Тут знаходяться рідкісні видання, серед яких і, не забуваємо, Полтавське, Пересопницьке Євангеліє.
Музей садиба Котляревського – один із найулюбленіших музеїв туристів. Відбудована за малюнком Тараса Шевченка у 1969 році хата класика. Тут для депутатів не тільки екскурсія, але й частування галушками.
Будь ласка, от сметанка.
Обранці говорять, полтавські музеї знають, більше того, водять туди своїх гостей.
Якщо до мене приїздять друзі з різних куточків України, то перш за все, якщо видається вільний час, я везу в музей Полтавської битви і музей садиба імені Котляревського. Краєзнавчий. Бо там є стенд, присвячений моєму діду.
Взагалі був в усіх музеях ще в шкільному віці, потім ще в студентському віці відвідував. Найулюбленіший мій музей – це музей Панаса Мирного. Я сам Виріс там біля нього на Панаса Мирного 69 через дорогу. І я там майже кожного дня навіть іноді допомагав там проводити музейні виставки.
Не тільки здобутками, а й проблемами поділилися музейники із депутатами. Приміром, у цій садибі чекають на ремонт даху. Півстоліття покрівля не знала капітальної реставрації. На сьогодні готують проєктну документацію. До Дня музеїв кожен заклад отримає подарунки. У міській раді говорять, їх винуватці свята замовляли самі.
Три музеї – це художній музей, музей Котляревського, музей Поле Полтавської битви отримають пилососи. Музей Володимира Короленка отримує цифровий фотоапарат «Нікон», а музей Панаса Мирного отримує шлифувальну набір електроінструментів, туди входить шліфувальна машинка, електродріль, тобто це те, що необхідно для щоденного утримання, скажімо так.
Чия колискова краща? У Полтаві змагалися мами, бабусі і навіть батьки на кращу пісеньку перед сном. У центрі естетичного виховання для них провели фестиваль. Організатори кажуть, хочуть відродити кращі народні традиції. Чи легко знайти справжню українську колискову, цікавилися Олена Ляшенко та Іван Козаченко.
Минулого року її колискові присудили третє місце. Музичний керівник із міста Гребінки приїхала на фестиваль із сином та колисковою майбутнього.
Бо мої сини вже виросли. Коли ми готували цю пісню, в мене народились такі коротенькі рядочки. Колисанці мати дитя колисала, довгими ночами до зорі не спала. Виросли вже діти, скоро дім залишать, а матуся в серці майбуття колише.
Фестиваль колискової провели в обласному центрі естетичного виховання уже втретє. Наказ про його проведення видали у Міністерстві освіти і науки, щоб відродити кращі українські традиції.
Я б, наприклад, назвала б його б не стільки фестивалем, скільки святом. Бо це свято пісні, свято мами, свято ніжності.
Матусі, бабусі, виховательки садочків та викладачі шкіл змагаються за звання кращої виконавиці пісні перед сном. Фестиваль показав, не цураються співати діткам на ніч і тата.
Спи, моя донечко, спи, моє сонечко, нічка прийшла і привела за руку сон. Спи, моя лялечко, хай тобі змалечку щастя й красу в дім принесуть твої ангели.
Колектив «Дудка Бенд» відкрив фестиваль колискової у Полтаві. Татусі, які співають, кажуть, нічого дивного і не на таке здатні.
Ми завжди співаємо в душі, завжди ми зі своїми діточками, а також коли мами немає рядом, то завжди співає тато колискову і пісеньки читає, знаєте, папа може, папа може, все що угодно.
А бандурист із Лубен привіз на фестиваль дружину із аж трьома дітками. Найменший Артемій чекає в коридорі. Його батьки кажуть, співають синам і доні завжди.
Як очікували дитину, так і співали.
За даними організаторів, у фестивалі узяли участь близько 40 виконавців. Журі має оцінити їх майстерність, індивідуальність і навіть зовнішній вигляд. Вишиванки для своїх діток Богдана шила сама. Щодо пісень артисти кажуть, у морі інформації небагато виловиш справжньої української колискової.
Багато російськомовних, але ми шукаємо українське. От. Ця пісня, яку ми знайшли, вона була в іграшці в дитячій. Ми знайшли в інтернеті слова, знайшли мелодію, знайшли фонограму. Пісня – це код, і пісня – це свого роду це молитва. І коли ми хочемо, щоб щось було гарне і все інше, треба співати те, про що ми мріємо.
Я бажаю вам мріяти тільки про хороше. Повірте, такі мрії обов'язково стають реальністю. Наприклад, щоб якомога швидше до нас прийшло літо з чудовим відпочинком і спекою, за якою ми вже всі трохи скучили. Я, Діана Литвиненко, бажаю вам традиційно тільки хороших новин. З вами побачимося вже за тиждень. Не перемикайте наш канал, ми працюємо для вас.